Так, доброго дня, ми з України. Я їду до мощів, до Волхвів в Кьольн. Дивіться, це хата. Ось написано, тільки зараз я приверну камеру. Бачите, К М Б дві тисячі двадцять два. Це шостого числа січня кожен пише Каспар, Мельхіор, жінка і Бальтазар. І дві... Я ї- Так, доброго дня, ми з України. Я їду до мощів, до Волхвів в Кьольн. Дивіться, це хата. Ось написано, тільки зараз я приверну камеру. Бачите, К М Б дві тисячі двадцять два. Це шостого числа січня кожен пише Каспар, Мельхіор, жінка і Бальтазар. І дві тисячі двадцять другий рік, щоб оберігали волхви цілу родину оцієї квартири. Поясніть мені, будь ласка, волхви з України. Поїхали, пішли, привітали з днем народження, дали ладан, елей, смірну, золоту корзинку. Саме з цього часу почалося використовування ладана в церкві. Чому в Україні навіть імен не знають, а? Дуже дивно, тут просять допомоги молитвою, щоб цілий рік оберігали. Мама за кордоном просять, звертаються, щоб цілий рік волхви оберігали цілу родину. Тільки тоді ну, змивають, докрашують, домальовують, далі буде дві тисячі двадцять третій рік. І кожен знає, що то жінка Мельхіор, Каспар і Бальтазар, двоє чоловіків, три волхви. А чому у нас кажуть, що це прийшли на цих на верблюдах і стариків малюють? Їх мощі лежать у Кьольні, саме туди я їду. Я буду молитися за кожну українську родину, за наших захисників України, щоб Україна мала перемогу з Божою поміччю. Амінь.